Давай подивимося, чи хоче вона помиритися. Переживаєш, чи хоче вона помиритися? Давай подивимося, що вона там думає відносно цього. Слухай, вона знаходиться ще наодинці сама з собою. Тут у вас довгі були відносини. Чи хоче вона помиритися? Тут якісь прегради йдуть до цього. Ви не чуєте друг друга. Вона одне каже, ти друге. Вона каже, як ми можемо взаємодіяти, якщо він мене не чує. Ой, вона переживає, що тут кінець відносинам. Помиритися можна якусь придумати стратегію відносно того, як вам помиритися. Дивись, вона хоче помиритись, вона тут печалиться. Вона каже, що їй вже набридло спасати ваші відносини. Вона говорить, що якщо він хоче миритися, так хай він щось для цього зробить. Тобто вона готова помиритися, тільки не прикладати до цього зусилля. Вона говорить, ти приложи зусилля, і я подумаю, помиритися чи ні. Почуй, що я тобі говорю, і, можливо, тоді буде якась взаємодія. Вона тут обіжена. Да, помиритися ви можете, але діяти прийдеться тобі, не їй. Вона не буде діяти.